Українці, мир вам! Мир тобі, Україна! Хліб життя на сьогодні і слово для роздумів. Адже ми віримо всім серцем в Ісуса, а саме це робить нас праведними перед Богом. Ми вголос підтверджуємо віру та через те отримуємо спасіння. Молитва. Отче наш, в ім'я Ісуса Христа, дякуємо Тобі за все, що Ти нам даєш, за Твою охорону, захист, милість і благодать. Просимо Тебе, бережи і благослови нашого президента, всіх, хто слухає, всіх, хто читає і виконує Твоє Слово, а також владу, воїнів, захисників, волонтерів, молитовників, всіх, хто допомагає і їх сім'ї. Ти будь благословений і благословенне Твоє ім'я хай буде навіки. А ви, захисники, воїни і волонтери, і молитовники, ви є всі герої, і всі українці, ви є герої. Мир вам хай буде і Україні.